Коли довго не замінюєш ігольчастий підшипник, сепаратор, як прийнято називати, так, то тоді готуйся замінювати картер в зборі, мабуть, тому що ось таку от біду може наробити, і такі наробили на цьому живому прикладі. Я покажу в 2 хвилинах. І судячи по китайському колінвалу, який тут встановлений і вже своє від'їздив, що тут сепаратор не зробив свої такі ресурсні дороги, хто перепаковує, той знає, бачите? То виходить, що сепаратор, який тут стояв раніше, коли от він це все порозбивав, повідколював, попавши між щеку і, ну, звісно, слабше алюмінієвий картер, ніж стальна щека варіатора, колінвала. Да? Судячи по тому, це виходить, вони колінвал рідний своє від'їхав, і, звісно, на рідний ще сепаратор, це ж оригінальний, цей хондовський, навіщо купляти там за 150-200 гривень, да, чи скільки вони там є. Хоча би, хоча би, хоча би, бо самі дешманські можуть розлетітись відразу. То ось що буває. Чому от Санька дружбан каже, прийшли, я тобі аргоном це заварю. Заварю. Це, можна сказати, мій скутер. Хто не бачив ще відоси попередні. Він буде дико тюниться взагалі, тут він буде там, буде класно. Ось придумаємо, щоб він був не такий, як всіх. Опа, це потрібна деталь. Каже, заваримо аргоном, але подивіться, я так оглянув цей картер. Тут уже під втулкою. Колодок то те, що немає, то це півбіди, але там виламано, там і редуктор ось потрібно. Там зараз потягнеться підшипники, одне, друге, третє. Я кажу, пару картерів бачив з редуктором і навіть з хорошими колодками, хоча накладки не проблема, за 739 гривень. Можливо, знайду дешевше. Ось що буває, коли не звертаєте увагу на сепаратори.